Цікаві факти про Ілону Зріні. Народилася в тисяча шістсот сорок третьому році в сім'ї бана Хорватії Петра Зріні і Катерини Франгепан, нащадків старовинних аристократичних родин. Ілона Зріні була дуже освіченою і знала угорську, хорватську, німецьку, словацьку, сербську, польську, французьку мови, вивчила латину і давньогрецьку, мала пізнання в області риторики, юриспруденції, математики, літератури, писала вірші і сонети. Ілона Зріні одружилась з трансильванським князем Ференцом Першим Раковці в тисяча шістсот шістдесят шостому році. В шлюбі у Ілони народилося троє дітей – Дьордь, Ференці і Юліанна. Згодом чоловік Ілони Ференц відходить від політичного життя і незабаром вмирає. Також помирає і старший син Ілони Дьордь. Удруге Ілона Зріні вийшла заміж за угорського графа Імре Текелі, який був молодший за неї на чотирнадцять років. Надзвичайно пишне весілля відбулося в них п'ятнадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят другого року у Мукачівському замку Паланок. тисяча шістсот вісімдесят шостого року Ілона Зріні вдало відбила наступ австрійців. Та вже тисяча шістсот вісімдесят сьомого року австрійський генерал Антоніо Карафа почав нову облогу Мукачівського замку, яка тривала майже цілий рік і в підсумку закінчилася підписанням акту капітуляції Ілоною Зріні. Разом з дітьми княгиню вивезли до Відня і помістили в монастир Урсулінок, а сина відправили в єзуїтський коледж в Чехії. Прах Ілони Зріні та Ференца Другого Ракоці зараз знаходиться в Кошице.